Як вирахувати, скільки коштують ваші мрії? Спочатку перелічіть всі свої бажання. Не думайте про те, наскільки вони є реалістичними. Насамперед, ми лише хочемо довідатися про ваші мрії і дізнатися, скільки б вони коштували. Після того, як ви перелічили окремі позиції, напишіть поруч, скільки приблизно коштують ці придбання. Не забувайте про те, що ви ніколи більше не захочете торкатися своєї золотої гуски, тому всі великі придбання купуйте в кредит. Вирахуйте щомісячний кредитний внесок. Заради полегшення для нерухомості я пропоную використовувати дільник сто двадцять, для інших звичних придбань п'ятдесят. Перелічіть усі поточні витрати, що залишаться у вас, коли станете фінансово вільними. Їх ви також прагнете оплачувати з відсотків від капіталу. Орієнтуйтеся на витрати, які ви перелічили при плануванні свого фінансового захисту, та врахуйте, що при розкішному стилі життя видатки можуть значно зрости. Отож, перерахуйте все. Наприкінці підрахуйте, яким повинен бути щомісячний відсотковий дохід від капіталу, щоб ви могли за все це сплатити.